До вашої уваги календар пам'ятних дат і знаменних подій. У студії бібліотекар читального залу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої Яніна Комишник. Доля народних художниць тісно пов'язана з рідною землею. Болотня Київської області – рідне село Марії Аксентівни Приймаченко. Тут народилася вона дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. В її родині було багато творчих людей. Наприклад, бабуся Марії розписувала і фарбувала писанки. Тато займався теслярством, бондарював і різьбив по дереву. Мати Марії була визнаною майстринею вишивання. Будучи ще маленькою, Марія захворіла на поліомієліт. Хвороба змусила її дивитись на світ дорослими очима. Зір та слух дівчинки значно загострилися. Через хворобу їй було боляче рухатися. Все життя потрібно було дбати про протези, але це не стало на заваді до малювання. А починалося все це так, згадувала художниця. Якось біля хати, над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всілякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей. Набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. А в далекому майбутньому талант художниці буде визнаний у всьому світі. Її твори полонитимуть глядачів у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Творчість Приймаченко стала відомою від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли вперше у Києві на Всеукраїнській виставці народного мистецтва були експоновані її малюнки «Звірі з болотні». Саме тоді її запрошують до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. В цей час вона не лише малює, а й вишиває, захоплюється керамікою. Вона – заслужений діяч мистецтв України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Світ образів Марії Приймаченко казковий, чарівний, фантастичний. Усе так, як у казці. Звірі, дерева, квіти діють, розмовляють, борються за добро, знищуючи зло. Свої думки художниця передає через небачені квіти. «Роблю сонячні квіти», – каже вона, – «бо люблю людей, роблю на щастя людям, щоб квіти мої були, як саме життя народу, щоб усі народи один одного любили, щоб усі люди жили, як квіти цвіли б на всій землі». Птахи вона створює казковими істотами, часто квіткоподібними, з крилами-вишиванками, химерних форм, небачених обрисів. Проте завжди звірі й птахи постають добрими та симпатичними. Приймаченківська звірина серія – явище унікальне і не має аналогів ні у вітчизняному, ні у світовому мистецтві. Фантастичні звірі – це і є пересторога, будь проклята війна, і заклик до дружби, до миру. Укрупнені форми небачених звірів, справжня злива кольорів у поєднанні із орнаментальною розробкою тулуба слугують створенню вражаючого своєю емоційною силою образу. Вступає у дію магія справжнього мистецтва. Звірі ніби ворушаться, дихають, ростуть у нас на очах. Всі вони з людськими очима, отороченими пухнастими віями. Тут слід згадати про творчу співдружність двох поетів – Марії Приймаченко і Михайла Стельмаха. Співдружність, що подарувала дітям чудові книжки «Журавель» та «Чорногуз приймає душ». Виконала Приймаченко й ілюстрації до українських народних дитячих пісень «Ой, коники сиваші». Малюнки Приймаченко якнайбільше відповідають образній структурі дитячих казок. Але вона у жодній із виставочних робіт не повторила своїх блискучих ілюстрацій. Отже, добре розумілася на різниці книжкового малюнка і картини. Вражають і незвичні кольори, якими художниця зображує звірів – то сині, то жовті чи темно-зелені. У її роботах несе основне змістовне навантаження, через нього вона передає свої думки та настрій.
Колір – основний компонент композиції Марії Приймаченко. Здається, що він сам начебто обирає необхідну форму. Шар фарби різний, то густий, то прозорий, навіть видно легкий підготовчий малюнок олівцем. У її арсеналі не було професійних хитрощів. Малювала на звичайному ватмані, пензлями фабричного виготовлення, використовує гуаш, акварель. Перевагу віддавала гуаші, бо саме вона дає соковиту, щільно декоративну виразну пляму із чітким силуетом. Художниця спочатку веде лінію олівцем, якось недбало по-дитячому окреслює контури зображення, а вже потім упевнено, вправно кладе колір. Її кольори то засяють таємничою глибиною емалі, то сліпуче спалахнуть золотом, то бризнуть небувалою синю ультрамарину. Загальнолюдська тема боротьби добра і зла наскрізь проходить крізь її мистецтво. Добро у неї завжди перемагає. Тема радості буття людям на радість, так і зветься одна із її найвідоміших серій, поєднується із темою смутку, адже у багатьох роботах бачимо зображення уквітченої, увішаної рушниками могили. Нерідко та чи інша композиція народжується у вісні, а потім вранці або вдень малюється на папері. Дивлюсь на підлогу, бачу, то звір, а то людина на коні, якось сказала Марія Аксентівна. Особливий розквіт її сюжетної творчості припадає на початок сімдесятих років. Весілля, Катерина співає пісню, Роман і Оксана, Галя на весілля запрошує, сватання та інші. Марія Аксентівна була людиною надзвичайно вразливою. Вона слухала радіо, дивилася телевізор, всотувала в себе безліч інформації. І все ж зберігалося в неї прекрасне дитяче вміння сприймати життя як вічну казку. Є інформація про те, що Марія Приймаченко виявила свій талант у галузі керамічної скульптури. На жаль, зберігся лише один твір у цьому жанрі – «Крокодил». За участь у виставці народного мистецтва тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Приймаченко нагороджують дипломом першого ступеня.
Захоплюючись малярством Марії Приймаченко, цивілізована Європа запрошує її на виставки. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Всесвітній виставці в Парижі Марія Приймаченко отримала золоту медаль, здивувавши своїми картинами мистецький світ. Але Друга світова війна змусила художницю забути на деякий час про творчість. Повернувшись до рідного села, Марія переживала найстрашніший період свого життя. Чоловік загинув на війні. Він так і не побачив свого сина Федора. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році народна художниця починала роботу над своїм новим циклом під назвою «Людям на радість». До нього увійшли такі роботи, як «Синій вазон з квітами», «Сонях», «Пава у квітах», «Голуб на калині» та «Лев». За новостворений цикл Марія Приймаченко отримала нагороду лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка. Крім того, вона була ще й талановитою поетесою. Марія вдало підписувала свої картини коротенькими примовками, які легко запам'ятовувалися. Наприклад, «Куріпочки пляшуть і хліб пашуть», «Собачка Ада не боїться гада», «Веснянки роговички – веселії птички», «Ворон дві баби мав, обох обіймав». Незадовго до своєї смерті художниця створює прекрасну чорнобильську серію, яка розійшлася по всьому світу. Видатна художниця померла на вісімдесят дев'ятому році життя в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Марія Приймаченко є класиком народного мистецтва. Її твори уславили українське мистецтво в багатьох країнах світу. дві тисячі дев'ятий рік за рішенням ЮНЕСКО визнано роком Марії Приймаченко та випущено в обіг поштову марку до сторіччя з дня її народження. На честь художниці Марії Приймаченко названо Малу планету. дві тисячі дев'ятого року бульвар Лихачова в Києві було перейменовано на бульвар Марії Приймаченко, а дві тисячі п'ятнадцятого року на її честь названо вулиці в Броварах та Краматорську. першого вересня дві тисячі сімнадцятого року на Київській площі зірок, аналогічній Голлівудській алеї слави, було урочисто відкрито зірку, присвячену Марії Приймаченко. Пам'ятники художниці встановлені у Яготині і Краматорську. Президент Володимир Зеленський посмертно нагородив художницю Марію Приймаченко відзнакою «Національна легенда України». Адже українська художниця створила понад вісімсот картин.
На жаль, і тут повномасштабна війна в Україні внесла свої болючі моменти, зокрема знищення російськими окупантами музею в Іванкові, де зберігалася частина спадщини мисткині. На щастя, роботи вдалося врятувати. Розповідає місцевий житель Анатолій Харитончук. Зранку двадцять четвертого лютого я, за дорученням начальника відділу культури Надії Бірюк, зняв зі стіни картини Марії Приймаченко і склав їх в іншому залі. Тому, коли ми втрьох залізли всередину, а в цей час рвали снаряди та все палало, то найперше ми стали подавати людям, які були на дворі, картини Марії Приймаченко. Ці чотирнадцять робіт художниці були гордістю музею. Кажуть, що там їх зберігали шістнадцять років і показували лише на великих виставках. На жаль, російська ракета знищила чотири тарілки Марії Приймаченко, її перші роботи. Врятовані експонати перевели до місцевого будинку культури, де описали їх та передали в надійне місце за межі Іванківської громади. Деякі картини Приймаченко продали на аукціонах. Картину «Квіти виросли коло четвертого енергоблока» продали з аукціону фонду Сергія Притули за п'ятсот тисяч доларів для допомоги Збройним силам України. На них придбали сто двадцять п'ять автомобілів для фронту. Саме полотно передали до постійної експозиції Національного художнього музею. Поліська майстриня розпочала серію малюнків, якими заявила про себе як про художника з особливим світобаченням, аналогів якому немає ані в українському, ані у світовому мистецтві. Усе її життя і мислення пов'язані з Україною, а творчість Приймаченко уособлює художній код української нації. Вона малювала, придумуючи смішних і добрих дивозвірів, прикрашала прозаїчну реальність фантастичними величезними квітами, часто додавала і зовсім дивних персонажів, незвичайних істот, гротескно зображуючи їх характери. Майстер наївного мистецтва, який створює фантастичні і яскраві картини, вона говорила: «У мене все не так, але воно живе. Гумор, пісні і колядки, побутові сценки, все, що оточувало Марію в повсякденному житті, вона трансформувала в картини. І навіть свої сни і мрії про майбутнє, все найпотаємніше і глибоке, що століттями дрімає в українських генах, художниця перетворила на свій світ, світ Марії Приймаченко.